Ну от, якщо спробувати проаналізувати інформацію інсайдерських медіа про те, що може обговорюватися на зустрічі, мова йде про можливий сценарій припинення війни на сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять років і розмін території, тобто, по суті, заморозка війни в обмін на Донбас, Крим, а можливо і більшу, більш, більшу кількість українських територій, так, Херсонську, Запорізьку, Харківську області. Які для цього взагалі підстави в міжнародному праві і як це закріплювати? Тому що, ну, ми слухаємо зараз шанованих дипломатів, зокрема, екс-посол України в Сполучених Штатах Валерій Чалий наголошує, що в міжнародному праві підстав, які дозволили б щось подібне закріпити на правовому рівні, просто немає. Це неможливо. Тож як домовлятися? Які для цього є, яке для цього правове підґрунтя?
Ну, треба чітко зрозуміти. Треба чітко зрозуміти, що дипломати в даному е, випадку дуже погані порадники, тому що міжнародне право в його післявоєнному вигляді перестало існувати у дві тисячі чотирнадцятому році. І знаєте, як зараз багато професій замінить штучний інтелект, так і дипломатію давно вже замінило право сили. Вже одинадцять років тому. Дипломати не хочуть визнавати, що їх професія є абсолютно безпорадною в цій ситуації. Але весь сенс дипломатії саме в тому, що дипломати обговорюють правові норми, правда? Вони коли зустрічаються і готують там зустрічі очільників держав. Їхня задача підготувати документи, які базуються на праві, угоди, які базуються на праві. А якщо я людина, яка може ракетою вирішити проблеми, зустрічаюся з іншою людиною, яка збирається вирішувати проблеми тарифами і митами, що, до речі, теж абсолютно поза якимось там правами, якимись реальними стосунками між державами, то скажіть, будь ласка, навіщо нам міжнародне право? Я вже показав, що я можу захоплювати чужі території, приєднувати їх до своєї країни, і мені за це нічого не буде. І я зустрічаюся із людиною, яка запроваджує там по сто, по двісті відсотків мит на продукцію інших країн, забуваючи, що моя країна є членом Світової організації торгівлі. І теж мені за це нічого не буває, ба більше зі мною проводять перемовини, щоб зменшити ці мита. Про яке міжнародне право потрібно говорити і навіщо нам взагалі потрібні тоді дипломати? Дипломати можуть займатися якимись абсолютно іншими справами, я не знаю, там, капусту вирощувати. Чи баклажани, я не знаю, що вони там люблять на сніданок. Але до нинішнього політичного процесу дипломатія не має ніякого відношення. Тобто мова йде не про дипломатію, а про фіксацію лінії розмежування сторін з точки зору Трампа. От він має зупинити Путіна на якійсь лінії.
Для Трампа бажано, щоб це була лінія нинішнього розмежування сторін між російською і українською арміями. Путін висуває умову, яку я вважаю не умовою розмежування сторін, а умовою подальшої дестабілізації України, щоб українські війська залишили ті території, які Росія оголосила своїми – Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Що таке закінчення війни на дев'яносто дев'ять років чи на сорок дев'ять, ніхто не знає. Тому що означає це, що ми погоджуємося, що упродовж наступного сторіччя ніякого міжнародного права більше не буде. І от буде просто така умовний, умовний кордон в Європі, так як умовний кордон на Корейському півострові. Там же теж умовний кордон. Між Корейською Народно-Демократичною Республікою і Республікою Корея немає державного кордону. Це умовна лінія розмежування військ. І всі розуміють, що в будь-який момент може розпочатися нова війна. Все це тримається тільки на певній силі, на, на, на балансі сил сторін. Значить, і тут між Росією і Україною завжди буде певна лінія розмежування сил, лінія балансу. І тоді виникає просте питання. А як тоді ми можемо з вами гарантувати, що і Росія, і Україна утримуються від такої війни упродовж сорока дев'яти чи дев'яноста дев'яти років? А може вже через три роки Росія зрозуміє, що вона зможе здійснити ось цей знаменитий бліцкріг, чи там за місяць, за два знищити Україну, і тому чому її не знищити?
Або не захопити ще одну чи декілька областей.
Тоді новий президент Сполучених Штатів. Ну так, тому новий президент Сполучених Штатів просто прийме нову реальність. Давайте ми тепер лінію на сорок дев'ять років зробимо не по адміністративних кордонах Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, а по Дніпру. Або по Збручу. Так можна упродовж кількох десятиріч, якщо послідовно здійснювати імперську політику, захопити сусідню державу. Тобто має ж бути якісь реальні механізми.
Зрештою,
По-перше, механізми міжнародного права, а по-друге, гарантії безпеки маленької держави перед великою. Українці теж дуже часто забувають, мова йде про війну маленької країни з великою країною. У Росії величезна територія, це найбільша за територію країна світу. У Росії величезний демографічний потенціал, там до ста сорока мільйонів населення, серед яких чимало людей, які можуть бути мобілізовані до лав Збройних сил. Росія має ядерний потенціал, який, в принципі, дорівнює ядерному потенціалу тільки однієї країни у світі – Сполученим Штатам Америки. Росія зараз на першому місці по кількості ядерних ракет, по можливості знищити людство. І навпроти цього Україна. тридцять мільйонів актуального населення, яке знаходиться на території країни, набагато менша територія із більшою щільністю і великою міською забудовою, яка дає можливість знищувати міста буквально як в тирі. І відсутність ядерної зброї як елементу стримування. Тобто, фактично, мова йде про велику ядерну потугу і маленьку європейську державу, яка вже одинадцять років знаходиться на, у стані конфлікту з великою державою. Причому всі бойові дії, ну там за винятком території Курської, частини території Курської області, яка була недовго під контролем українських збройних сил, всі бойові дії відбуваються на українській території. Вбивають громадян України, До армії йдуть громадяни України, причому з різних боків. На окупованих територіях до російської армії, на неокупованих територіях до української армії. З країни виїжджають громадяни України, громадяни Росії живуть у себе вдома. Ну, був там ексцес мобілізації, але тільки він, це не така значна втрата для такої країни з десятками мільйонів населення. І тобто фактично мова йде, яка країна залишиться на політичній мапі світу в цій ситуації, яка країна просто зникне демографічно і соціально. Значить, задачею цивілізованого світу є гарантії безпеки для цієї маленької зруйнованої країни, щоб вона залишилася існувати. Оце реальність. Причому ця реальність існує не з дві тисячі двадцять п'ятого року, а з дві тисячі двадцять другого. Коли українці її цю реальність не усвідомлювали і у двадцять другому році вважали, що вони можуть захопити там великі російські території, що буде змінена влада в Росії, це було, скоріше, психологічне заспокоєння, яке завжди з'являється у громадян маленької країни, яка воює з великою. І це теж до певної міри синдром Радянського Союзу. Я знаєте, чому думаю, що у українців ще є таке бачення реальності? Тому що величезна кількість наших громадян, вони виховувалися в Радянському Союзі.
Чому, Віталій?
І навіть коли вони стали громадянами України, у них безпека, ну уявлення про безпеку, таке, як було у громадян Радянського Союзу. Кожний радянський громадянин розумів, що він громадянин ядерної держави, величезної потуги, що на нього ніхто не нападе. Тільки сам Радянський Союз може напасти. І тільки він може щось знищити, що захоче. А тепер на нас реально напав Радянський Союз. Ми не в ролі Радянського Союзу. Ми в ролі Угорщини чи Чехословаччини, на яку напав Радянський Союз і наводить у нас свої порядки. Просто цей Радянський Союз інакше називається. Але з точки зору ядерного потенціалу він нічим не змінився. З точки зору кількості населення він просто, ну там, споловинився, але і ми не дуже сильно збільшились. От вам і вся логіка моменту. І коли всі казали, чому не прийшли на допомогу Чехословаччині, чому не прийшли на допомогу Угорщині, то це ж питання можна і зараз запитати, чому ви не прийшли на допомогу маленькій Україні, яку мучає, яку вбиває, яку бомбардує, яку хоче стерти з політичної мапи світу оцей колишній Радянський Союз.
Ну, зараз ми за мить поговоримо про позицію європейців і про те, що може відбуватися на самій зустрічі. Якщо ж говорити про ті домовленості, яких можуть досягнути, зрештою, дійсно, можна ставити так і відміняти Путіну ультиматуми за одного американського президента, і навіть протягом десяти днів, то чому б не намалювати лінію розмежування, а через десять днів посунути її кордони, якби і дозволити їм розташуватися в якийсь інший спосіб. Справді, тут потрібна послідовна відповідальна політика, гарантії безпеки, а наразі абсолютно якби бракує цього розуміння, і це, по суті, головна проблема цієї історії.
Поки що давайте трошки відволічемося. Я хотіла б обговорити з вами таке закулісся трошки підготовки цієї зустрічі. Люблю, коли ми говоримо про такі речі, власне, про закулісся світової політики, про роботу спецслужб. Це завжди цікаво, тим більше, що тут є на що поглянути. Блумберг видав величезний матеріал на тему деталей підготовки зустрічі американців з росіянами на Алясці. Видання пише, що останній рубіж, на якому працював єдиний секретний агент, раптом е, перетворилася в саміт, в майданчик для саміту лідерів, який за лічені дні повинен прийняти сотні осіб з двох офіційних делегацій в умовах майже цілковитої відсутності необхідної для цього готельної та іншої інфраструктури. І наразі до Анкориджа вже прибули сотні агентів, журналістів, в тому числі російських, які розміщуються в якихось нашвидкоруч створених для цього польових приміщеннях. Готелі в центрі міста заповнені, пункти прокату авто розчищені для кортежів, агенти в костюмах та з навушниками, пише Блумберг, чергують на перехрестях, інші в цивільному одязі зливаються з відвідувачами кав'ярень та парковок. Ми пам'ятаємо, як зазвичай відбувається організація міжнародних візитів Путіна. За ним їздить навіть спеціальний туалет у валізці з прикріпленими до цього агентами, щоб російський диктатор не залишив ніде своїх біологічних зразків. І от вас запитували, чи увійде ця зустріч в історію, чи буде про неї згадка в підручниках. Мені ж це насправді нагадує якийсь черговий епізод Бондіани, причому абсолютно фантастичний, якісь титани в глушині або операція «Секретна валізка». Що ви думаєте про вибір такої все ж таки специфічної локації для зустрічі Трампа і Путіна, і як ця специфіка може вплинути на хід і результати зустрічі?
Ну, наскільки я розумію, це такий технічний момент. Причому прийнятний для обох лідерів. На Алясці дійсно практично не було е, жодних міжнародних зустрічей президентів Сполучених Штатів. Були дві. Два, дві, два рази президенти Сполучених Штатів проводили е, зустрічі на Алясці. От. Е, це буде третя, та, третя така президентська зустріч в історії в цьому штаті.
Після Буша і Рейгана.
Після Буша і Рейгана, так. От, але у Рейгана це теж було, наскільки я пам'ятаю, теж умовно, тому що він зустрічався із Папою Римським. Це був швидше такий гуманітарний візит, ніж, ніж така, такі серйозні міждержавні перемовини, які б мали б щось вирішувати. Але технологічно Путін не дуже хотів, очевидно, летіти в якусь третю країну.
Щоб там між ним і Трампом був якийсь посередник. І Трамп, можливо, не дуже хотів. Путін не дуже хотів летіти через якийсь повітряний простір чужий. Це може бути пов'язано з цією манією безпеки. Тому що всюди, куди летіти до Трампа, це може бути питання безпеки. Хоча, з іншого боку, російський президент відвідував Близький Схід, був у Саудівській Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, його якось це не дуже бентежило. Можливо, головною метою зустрічі для Трампа було, щоб ця зустріч відбулася на території Сполучених Штатів, а головною метою для Путіна було те, щоб Трамп потім приїхав до Росії. Тому що якщо Трамп, Путін вже відвідав Аляску, то він може в будь-який момент Трампу сказати: ну добре, давай наші наступні перемовини переведемо на Чукотці, умовно кажучи. Якщо я приїжджав на Аляску, чому ти не можеш приїхати на Чукотку? Тобто Путіну дуже важливо виглядати рівним партнером Трампа. І Трамп в цей момент вважає, що він умовить Путіна продовжувати діалог, але якщо продовжувати діалог, то де? Це ж паритетні речі. Він же не може сказати Путіну: ти приїжджав до Анкоріджу, а тепер їжджай до Будапешту. А чому до Будапешту? Ми ж так прекрасно поговорили в Америці. Приїздіть до Росії, пане президент. І це до певної міри те, що може стати пасткою для Трампа, якщо ці перемовини дадуть йому надію на продовження діалогу.
Ви говорите про те, що е, насправді основною метою зустрічі є, тобто основною темою для обговорення є навіть не Україна, а щось інше. Що це може бути, на вашу думку?
Ну ось те, про що я говорив на початку нашої розмови. Трамп може намагатися підкупити Путіна, запропонувати Путіну щось, що може бути російському президенту цікаво, поза Україною, і обміняти це щось на Україну. А може і не обміняти. Я думаю, що є ще один варіант, коли російсько-українська війна для обох очільників тільки привід побачитися. А реальної необхідності бачитися у них немає. І саме тому вони, з цього приводу я маю на увазі. Але може бути необхідність бачитися з інших причин, набагато більш вагомих, ніж російсько-українська війна. Ну і в цій ситуації вони можуть просто не видавати своїх справжніх цілей зустрічі, говорити, що вони обговорюють російсько-українську війну. Я вас хочу переконати, що коли буде зустріч на рівні делегацій, то, звичайно, вони будуть обговорювати російсько-українську війну. Найголовніше, що вони будуть обговорювати наодинці. Вони ж проведуть тривалу зустріч наодинці, без делегацій. І ніхто не знає, чим ця зустріч закінчиться і взагалі що там буде обговорюватися. Ви ж пам'ятаєте, що попередні зустрічі Трампа із Путіним були настільки закритими, що на одній з таких зустрічей був тільки російський перекладач. Трамп навіть не взяв на цю зустріч свого американського перекладача, щоб ніхто не дізнався, про реальну зустріч Трампа з Путіним, про те, що вони обговорювали. І ми досі не знаємо, про що вони говорили. Тому що про це знають тільки троє: Трамп, Путін і російський перекладач Путіна, очевидно, кадровий співробітник Кремля або Еф Ес Бе. Тоді всі казали, що Трамп порушив всі норми поведінки американських президентів, але зараз він вже порушив таку кількість норм поведінки американських президентів, що він абсолютно спокійно може знову взяти з собою на зустріч тільки російського перекладача, американський залишиться за дверима, або це буде такий американський перекладач, який буде особою наближеною до саме до Трампа і теж не буде ніколи видавати, про що вони там говорили. І про те, про що говорили Путін і Трамп наодинці на Алясці, ми зможемо дізнатися або через багато років, або ніколи. І в цьому головна проблема цієї зустрічі, що ці люди можуть обговорювати між собою все, що завгодно. І ніхто не контролює їхніх розмов, що ми не говоримо про цю ситуацію з цієї точки зору.